Виставка Костянтина Чернявського готувалася доволі довго. Ми на своїй локації очікували презентацію творчості пана Костянтина вже, мабуть, років три. То був ковід, то були якісь певні інші перипетії у самого автора. От. А тепер, знову ж таки, війна, і вирішили, що постановили, що жити треба моментом. Живемо ми зараз тут, якраз оця формула, яку колись, може, до кінця не розуміли, то тепер, мабуть, усі прекрасно розуміють, що жити в моменті, що значить жити тут і тепер. І через те вирішили, що має усе-таки виставка відбутися. Саме тут. І назва виставки, чому так, це серія робіт, яка так і називалася «Земля Not for sale», «Земля не продається». Вона як не, вона як найяскравіше відтворює теперішній момент. Земля завжди сакралізувалася нашим, нашими людьми, нашим народом. В будь-які часи, в будь-які віки. Це завжди, як згадаємо нашу класику і літературу, це завжди в сто тисяч пригадуємо земелько, Божа ти, донечко, каже Калитка. Або, скажімо, в Кобилянської згадаємо землю, її роман, де Докія своєю подружкою щонеділі після а, літургії виходять оглядати свої обійстя, виходять оглядати свої поля, як же ж колоситься збіжжя. І так можна скрізь знайти, або, скажімо, нагадаємо навіть Фата Моргана, Меланку, яка завжди так мріяла про свою землю, про свої морги землі, і бо вона дуже любила, як все на цій землі произростає. От звідси естетика прикрашати землю, на ній жити добробутньо і красивими бути на цій землі. От, власне, ця ідея, вона саме і отут просвітлюється саме на тлі, якому зараз ми стоїмо, ода Десні, і зразу ж тут паралель зачарована Десна Довженко. Незаймана дівиця Десна, в нього там є така фраза, і він говорить, що ріка Десна – це ріка його незабутніх літ і мрій.
Тобто це не просто ріка, це сакральний простір, де ти стаєш самим собою, де ти виходиш в люди, де ти потім реалізуєшся протягом свого життя і далі, де твої дід і баба були для тебе богами, де був безмежний всесвіт на цих лугах і заплавах. От, власне, от з такими думками ми і підходимо до сьогоднішньої виставки. Звичайно, є і болючі рани, бо в нас нескорений Маріуполь, робота, серія робіт, які, до речі, Азовсталь, які у нас зараз тут вони на, не на банерах, а на полотні принтовані через те, що вони в Маріуполі знищені, їх немає. Так само в нас нескорений Кривий Ріг, посвята роботі. Так само у нас декілька робіт є в передчутті війни. І пан Костянтин, як ніхто, тут відчуває якраз саме море. Як він сам сказав, без моря мені дуже трудно. Так як без Десни Довженку, так само і залюбленим у наше море пану Костянтину. І це все передається навіть у тих роботах, які все-таки вже представлені в принтах.
В експозиції даної виставки представлена робота, яка, напевно, є однією для мене з найдорожчих за останній час, за останні роки. Це робота, яка має назву «Маріуполь. Наш форпост». Ця робота була написана двадцять першого року безпосередньо в Маріуполі. В ті часи, коли Маріуполь був процвітаючим містом, Маріуполь, який пережив на той час окупацію п'ятнадцятого року, активно розвивався як промислове, як туристичне місто. Місто, де гомоніло життя, де було багато дітей.
І, на жаль, ця робота, її оригінал в березні двадцять другого року було знищено окупантами після влучання авіаційної бомби в художній музей імені видатного українського художника Архипа Куїнджі. На цих плакатах невеличка історія. Невеличка історія нашого Маріуполя. Нашого Маріуполя, який сьогодні потерпає від окупації, потерпає від окупантів, який надзвичайно поранений, надзвичайно пошкоджений ворогом. Але тут нам хотілося показати історію. Історію нашої родини, історію того, як Маріуполь став нашою другою домівкою. Тут представлені фотографії, які безпосередньо я робив в Маріуполі, фотографії наших друзів, наших колег. Це присвята і данина пам'яті, адже Маріуполь – це наша трагедія, це наша біль і водночас це наша гордість, це наша незламність. Так само в експозиції представлені декілька принтів, робіт, безпосередньо написаних в Маріуполі, які на початок двадцять другого року вже були в Маріуполі, адже в мене була запланована виставка, яка носить саме цю назву, яка сьогодні презентується в галереї А В С «Земля. Not for sale». І презентація цієї виставки мала відбутися у вересні двадцять другого року. Так само двадцять першого року безпосередньо в Маріуполі було написано ще декілька творів, які присвячені Приазов'ю, місту Маріуполю. Це робота, яка носить назву «Приазовський берег». І так само ця робота була знищена окупантами, але вже в центрі сучасного мистецтва імені Куїнджі в місті Маріуполі, адже після проведення чергового міжнародного меморіалу імені Куїнджі ця робота була передана в дар Центру сучасного мистецтва, який знаходився на проспекті Металургів і вщент знищений ворожими ордами. Це вже роздруковані, тому що залишились фотографії, залишилась пам'ять, і хотілося безпосередньо на цій виставці показати саме ці роботи, які на сьогоднішній день вже як безпосередньо написані на полотні, на жаль, вже не існують.
Для мене емоції викликає сьогодні Практично кожна виставка, котру ми під час війни збираємо в нашій галереї, і е, на відміну від багатьох, ми в Києві були практично першими, хто в травні двадцять другого року поновив діяльність галереї. І після цього жодного разу ми не робили е, ту чи іншу паузу. Якщо казати про твори Константина, ну ми товаришуємо вже дуже давно, один одного поважаємо, цінуємо, шануємо. І я вам скажу, мені дуже подобається його творчість, мені дуже подобаються його організаторські здібності. Крім того, дуже велика кількість картин у нього присвячена Маріуполю. Місту, де я мав щастя в дев'яносто четвертому — дев'яносто восьмому роках бути маріупольським міським головою, місто, де у мене народились всі три моїх сина. Тому з цим містом пов'язано дуже і дуже багато. Ну, все моє становлення як фахівця, металурга в свій час. Да? І це, звичайно, воно все лишається, і тому воно все нагадує. Тому я відверто, я Константину просто вдячний за його творчість, за е, от ті речі, котрі ми сьогодні можемо дивитися в нашій галереї. І е, коли у нас з ним була е, розмова і було запропоновано, що давай зробимо е, цю виставку у нас в галереї, я просто вдячний, що він погодився і що таку чудову виставку ми сьогодні маємо можливість презентувати Києву, киянам, Україні і всім українцям.
Дана виставка – це є частина масштабного проєкту Національної спілки художників України «Нескорені міста герої». Зізнаюсь, у мене було дуже багато сумнівів, чи варто саме сьогодні, чи варто зараз під час війни робити саме персональну виставку, адже цей проєкт присвята містам-героям, який відбувався, починаючи з кінця двадцять другого року, презентацією виставки «Херсонщина – це Україна» в залах Центрального будинку художника. Згодом цей проєкт побачили багато міст Західної України, після чого ця виставка була перевезена до Європи, адже ми ставили і ставимо собі на меті зібрання коштів для підтримки тимчасово вимушених переселенців, саме херсонців. Це був чудовий старт, після якого ми не могли не вшанувати пам'ять і водночас підняти моральний і бойовий дух тих міст, які знаходяться або максимально наближеними до зони бойових дій, або зазнавали і зазнають, на жаль, і сьогодні страшенних ракетних обстрілів або артилерійських ударів. Це був проєкт «Кривий Ріг Нескорений». Це був проєкт «Кривий Ріг. Залезне серце України», який відбувалося у місті Кам'янське Дніпропетровської області. А згодом, коли ми вже отримали дозвіл від Криворізької міської військової адміністрації на проведення і урочисте відкриття безпосередньо в Кривому Розі у травні минулого року. Це була досить масштабна подія для всього регіону, адже Кривий Ріг і наближений до зони бойових дій, і на той час зазнавав страшних обстрілів, але, безумовно, це підняло моральний дух мешканців. Наступним проєктом це був Миколаїв Нескорений. Так само місто, яке зазнавало страшенних обстрілів. І це була перша культурно-мистецька подія, яка відбувалась у серпні минулого двадцять третього року. Це була присвята Дню Незалежності України, самому важливому святі для кожного українця. Згодом цей проєкт, я маю на увазі «Нескорені міста герої», це була виставка в Чернігові. Виставка була запланована безпосередньо на День Незалежності, але ми прекрасно пам'ятаємо, за декілька днів до найвеличнішого свята був страшенно ганебний приліт по Чернігівському театру, в результаті чого ця виставка дещо відтермінувалася і згодом була відкрита в Чернігові за підтримки Чернігівської військової адміністрації, за підтримки Чернігівської обласної ради. І що саме важливе, на чому я хотів би наголосити, що цей проєкт продовжується, цей проєкт має свої перспективи. І на сьогодні наші митці, наші колеги працюють над створенням виставки «Сіверщина нескорена», який буде презентовано у героїчному місті Шостка, який так само знаходиться на нашому північному прикордонні, всього за декілька десятків кілометрів знаходиться місто Новгород-Сіверський. І у нас була ідея і були плани презентувати цю виставку і в Новгород-Сіверському. Ну, на жаль, безпекова ситуація нам цього не дозволяє, але тим не менше у Шостці ми віримо, що самим найближчим часом відбудеться масштабна подія і буде презентована виставка «Сіверщина – це Україна».
Хотілося б презентувати ще один невеличкий сюрприз, адже в експозиції моєї персональної виставки представлені не лише мої роботи, а роботи мого батька і роботи мого маленького сина, адже нещодавно відбувався пленер, в якому взяли участь наші художники. Пленер присвята маленькому українському селу Мощун. Це дуже символічно і дуже важливо, що маленьке село Мощун, яке на сьогоднішній день на вісімдесят п'ять відсотків повністю зруйновано ворогом, це перше село, яке було звільнено Збройними силами України. І мій маленький син, маленький Олексійчик, ну, зрозуміло, що це був перший його пленер в його житті, він безпосередньо в самому Мощуні написав цю роботу, яка і носить назву «Мій перший пленер».
Сьогодні згадували класиків. До тої історії, всього самого найкращого. Побачите.
Ще менше якихось.
Вона їх там не слухали, що ви вникали. Зараз, будь ласка, вже на зовсім інших таких вібраціях.